Ми на старому містечку. Неділька. Нині буде серйозна рибалка, я думаю. Йдемо на старі містечка свої. Погода, звісно, кобону не була май файна, мама. Сонечка нам не вистачає, щоб ми виділи кущики всі. Островочки. Оба, то Вітя так гасає.
А?
Все, як файно вхопило. <laughs> Все. Наш колега Віктор щось піймав. Що ти, ану, Вітьок?
Подожди, дай витягну.
Подожди, я би не перевернув, подожди.
Та йди вже сюди.
Ну, це файно, файно все. Помалу би не перевернув. Ну.
Ні, на вертушку, ти на що?
На блісну маленьку.
На блісну маленьку? Ні, вертушечка маленька. У мене на блісну велику басу валив, бля.
Ну, буду дальше пробовать, блядь.
Ну, спробуй, з- бери здвігай, щоб... О, вийшла.
Бас майже, ні? Бас.
Бас який здоровий.
Йой-йой, який файний. Да, басика давно ми вже не бачили.
Бас, который може.
Вже обратно бас, якого треба відпускати, ну а як же?
Бас?
М?
Ну, подивіться.
Да, басика треба відпускати.
Знизу з ударом такий, знаєте, дає. Він жорсткий. Щука, наверное, щука.
А?
Щука, я думаю.
Щось таке велике, бляха.
Бас, щука.
Що, що?
Бас, щука. Що йому робити?
Що, тихенько ви- ви- відчиняю і треба відпускати буде, що, бля?
Блять, куда ти нахуй?
Ну, хоч красивий. Який гарний, гарний. Ну що, зазняти на фото, фото на пам'ять. І найде у божий час. Де файний, я Васька, де?
Хороший.
Які у нього очі такі, а? Отака. Пускаємо.
Гарний.
А не щука майже.
Бас би вже показався.
Оп-оп. А?
Бас би вже показався.
Щука, мабуть, щука. Ну. Бляха, тріщотка ніфіга мені не робить.
Треба тут пустить неї було, вона виходить.
Да, щука файна, файна, бляха.
Щука?
Угу. Ну, Васька, возьмеш я типу туди. Попробую. Вась.
З'їла карася. О, блядь, Іванович там камера зацепиться пиздец.
Як воно це?
Що, чи берете, чи сюди дать?
Та давай сюди я зараз все-таки, ну, іди сюди. Іди сюди, мала.
Та поламаєте ще спінінг.
Ну.
Ні, Іванович.
Та це, бля, китайський, господи, Китай, корейський, він це не ламає. На, держи, ну.
Стікни.
Ну. Так, результат рибалочки. Сім штучок. Тут ми знайшли оде Робінзона Крузо на острові. Любить мені, що можеш на цьому озері в будь-який із цих островочків, які онде. Онде є, он там, он там, он там, он там, приплисти собі. Перекусити і поплисти далі. Що ми зараз і зробимо? Батько вже свій ліміт зробив, ще щучок вже мив. Мені ще треба ще п'ять. Ще п'ять щучок і маємо, йдемо далі. Файний клюють баса, але їх брати не можеш. Поки ще. Так що йдемо ще за щучками. І будемо потім їхати додому. Так, будемо брати Вітька на буксир. Васька, коли може до нас мотор куди, на середину, де там, де та планка, прямо став.
Я кажу, що дать зняти акумулятора.
Та може він ще буде, навіть буде гнати трошки, ні? Не буде їхати.
Трошки, ну, якщо за вітром, то поїде.
Ну. Та чому не поїхали? Проходить буксировка, який потрапив в біду наш товариш, бляха. Помахай ручкою, Вітька. Ми тебе спасли. Лерка, ми його не бросили на цьому острові. Ми його спасли. Де він є?
Ви на острові забійте.
Да, ми його врятували, до речі.